Чи зникає союзність в вимірі п'ять де? Ні, не зникає, але вона не така очевидна. Вимір п'ять де – це вимір глобальної самості, не самотності, не плутаємо. Термін самотність – це три де реальність, і самотність, вона тільки там а, осмисляється і, навіть більше скажу, болить, де є гра в дуальне. Самість пізнала цілісність. Самість – це андрогінність. Спішити в самість, не пройшовши союзність, не має ніякого сенсу. Спішити в союзність, не пройшовши парність, не осмисливши крайнощі, не пізнавши свою окрему жіночу природу в жіночих втіленнях, окрему чоловічу природу в чоловічих втіленнях, немає ніякого сенсу, не було ніякого сенсу. Тому критична маса свідомості проходила ці набуття крайнього досвіду. Ми його вже набули. І ми – це планета. Тому планета вже починає нове життя. І це союзність. Союзи пробуджених душею.